Ось ще така модель від Gepard JP655, так само резинова подошва, тут дуже груба шкіра, також 2 мм. От, в принципі, всі стандарти взуття гепард, версії гепард, єдине, що тут є фурнітура від бренду UKK, Японія. Ну, Хочу сказати, що це найкраща фурнітура у світі. Для кращого використання можете чимось змазати. Тут під низом ви бачите є така частинка, яка не дає волозі пройти через зіпер. І, в принципі, не видно ззовні, але якщо нажати, то ми бачимо, оця частинка вона є посилена для носка, укріплена середину. Ось, і до сюди. Ось іде ось така цікаво. Да. Також, як всіх, взуття гіпар повністю дихаюча устілка, ківларова вставка всередину, яка захищає вашу ногу. І однаковий матеріал з подошви. <плес> так само легко можете зняти. Так, Одним словом, ця модель, вона більш така, скажімо, міська для поліції, для МЧС. <плес> Також вода не з-за того, що тут повністю всюди йде шкіра. От. Так само. Тут, якщо ми бачимо, розстрібнемо, можете повністю зашнурувати максимально, щоб вам було зручно в вашій нозі. І Вже не розшнуровуючи, вже ви просто розстібаєте замок від японського бренду. І все, Просто знімаєте цей берець. І все, робота закінчена. Потім вдіваєте, застібаєте, у вас повністю нога зафіксована, як ви перед тим зашнурували, і вам зручно, і вам не, не треба витрачати час на шнурування, розшнурування свого берця. І скажімо так, щоб собачка ваша ще легше ходила, то ви просто змазуєте парафіновою свічкою і все, і ваша собачка бігає туди-сюди дуже легенько. Так само тут є ця кишенька. Яку ви можете покласти тут додатково, що вам потрібно. Досі така класична, гарна модель.